Щоб зробити свій сайт трішки краще, потрібно дотриматися достатньо простої, але корисної вимоги. А мова йде про розташування заголовків. Якщо ми візьмемо ось таку ситуацію, так, таку структуру. У нас є розділ Team, так? В розділі Team побудова структури відбувається таким чином. У нас е, спочатку розташовується аватарка члена команди, так, ім'я та прізвище його, і іконка. Так? Як зазвичай будують більшості H T M L-верстальників дану структуру? Вони створюють родительський елемент якийсь, так? Далі створюють I M G, так, картинку, заголовок і відповідне посилання. Так? Може виникнути запитання, в чому ж проблема, так, в чому помилка? Все ж відповідає макету, так? Але помилка в тому, що у нас заголовок розташовується після того елемента, який він озаглавлює. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, що оцей заголовок, він повинен розташовуватися над всіми елементами, які він озаглавлює. Тобто, як ми взагалі е, привикли, так? У нас спочатку йде заголовок, так? Наприклад, в якійсь газеті, так? Ми читаємо якийсь заголовок, і далі під цим заголовком у нас йде контент, який він озаглавлює. Так само ми будуємо в H T M L структурі. У нас спочатку йде заголовок, а тоді весь контент, який він озаглавлює. Заголовок, він коротко пояснює, що далі буде йти, так? Який контент він озаглавлює. Але коли ми зараз перейдемо, так, то ми бачимо, що у нас спочатку йде заголовок, так, далі картинка, що нам якраз і не підходить. Так? Нам нам потрібно спочатку, щоб ішов аватарка, так, ішла, а далі тоді ім'я та прізвище. Що в такому випадку потрібно зробити? Нам потрібно просто написати, що той елемент, який повинен розташуватися з самого початку, так, в даному випадку це картинка, нам потрібно його просто е, якось перенести, розмістити на початок, так, перед заголовком. В такому випадку ми просто пишемо картинці, так, ось ці картинці, TeamCard I M G, так, ми їм пишемо, що order мінус один. І це буде означати те, що якщо мінусове значення, то елемент е, розміститься з лівої сторони. І не забуваємо те, що оця дана властивість працює тільки у flex контейнері або в grid контейнері. Ось. І таким, таким чином ми дуже-дуже сильно упростили е, роботу пошуковим роботам. Так? Тепер набагато буде краще і якісніше зчитуватися H T M L-сторінка пошуковими роботами, тому що все відбувається е, логічним образом. У нас спочатку йде заголовок, а тоді все те, що він озаглавлює.